Твоєї любові мені дуже треба, щоб нею засіяти землю до неба, щоб в горах, долинах вона проростала. Мій Боже єдиний, тебе я чекала. Тебе я шукала в містах безголосих, щоб шумом своїм заглушили твій голос, щоб димом своїм посріблили волосся й хотіли поставити мітки на чолах. Та ти мене вивів з Єгиптів крізь море вузькою дорогою 10 правил, і щоб я побачила людське горе, ти потім мене через на пустиню відправив. Крізь спеку метали, крізь холод та відчай, ламання себе і отямлення в горі. Був рік 22-й, ось тебе кличу, не знаючи зовсім, до кого говорю. Я прошу, дозволь себе, Боже, пізнати, дозволь врачувати і душу, і тіло, тобі дай служити, тебе відчувати, тобі лиш сказала про те, що боліло. Твоєї любові на всіх вистачає, на тих, хто шукає тебе і пізнає, хто бачитись хоче на твоїх долонях. Люблю тебе, Господи, в нашім сьогодні. Тебе я шукала в містах безголосих, щоб шумом своїм заглушили твій голос, що димом своїм посріблили волосся й хотіли поставити мітки на чолах. Та ти мене вивів з Єгиптів крізь море вузькою дорогою 10 правил, і щоб я побачила людське голосся й хотіли поставити мітки на чолах. Та ти мене вивів з Єгиптів крізь море вузькою дорогою 10 правил, і щоб я побачила людське горе, ти потім мене через на пустиню відправив. Крізь спеку метали, крізь холод та відчай, ламання себе і отямлення в горі. Був рік 22-й, ось тебе кличу, не знаючи зовсім, до кого говорю. Я прошу, дозволь себе, Боже, пізнати, дозволь врачувати і душу, і тіло, тобі дай служити, тебе відчувати, тобі лиш сказала про те, що боліло. Тобі лиш сказала про те, що боліло. Твоєї любові на всіх вистачає, на тих, хто шукає тебе і пізнає, хто бачитись хоче на твоїх долонях. Люблю тебе, Господи, в нашім сьогодні.